Вітаємо на нашому відеоуроці. Тема сьогоднішнього заняття – злиття документів з базою даних, створення однотипних документів. Мета уроку – навчитися створювати сто ділових листів і адресувати сто конвертів за короткий проміжок часу, наприклад, п'ять-десять хвилин. Задача розв'язується шляхом злиття текстового документа з базою даних. Злиття – це технологія, яка забезпечує об'єднання типового зразка текстового документа з базою даних, у результаті чого автоматично утворюється велика кількість однотипних документів – листів, конвертів, бланків, наклейок тощо. В україномовній версії програми Microsoft Word вжитий термін «розсилка», в англомовній – «mail merge», в російськомовній – «рассылка писем», «слияние». Розглянемо приклади типових листів. Менеджер банку часто готує листи, де за дорученням дирекції повідомляє клієнтів чи акціонерів банку про можливість отримання ними певних коштів деякого дня. У такому листі замість багатокрапок після слова «шановний» будуть міститися змінні дані про особу, тобто його ім'я і прізвище. В нашому випадку вони будуть вживатися двічі. Далі буде зазначена грошова сума дивідендів, кожній особі інша, а також дата отримання цих коштів. Розглянемо наступний приклад типового листа. Помічник судді чи секретар суду часто розсилає листи однакового змісту свідкам чи іншим учасникам судового процесу, які містять постійні і змінні дані. Тут ім'я та прізвище осіб, номер справи, дату та адресу судового засідання тощо. Тепер розглянемо базу даних, яку користувач має спочатку створити. База даних складається з таблиць із даними. Таблиця складається із записів про осіб. Запис складається з полів. Кожне поле має назву. У нашому випадку це звертання, ім'я, прізвище, адреса, сума і дата. Для створення листів з банку база даних може мати наступний вигляд. Інша назва такої бази даних – список адрес. Поля, які використовують у технології злиття, називають полями злиття. Назва поля може бути будь-яка. Її придумує користувач відповідно до умови задачі, тобто змісту листа. Зараз розглянемо реалізацію технології злиття документів у текстовому редакторі Microsoft Word дві тисячі десять. В інших програмах Word суттєвих змін немає. Злиття можна виконувати вручну чи автоматично за допомогою майстра злиття.
Відкриємо і розглянемо стрічку розсилки. На цій стрічці є всі необхідні команди для реалізації злиття вручну. Це конверти, наклейки, розпочати злиття, вибрати отримувачів, попередній перегляд результатів і завершити роботу. Робота користувача розпочинається з розпочати злиття. Там ми вибираємо листи. Далі користувач виконує команду «Вибрати одержувачів» і в її меню виконує команду «Ввести новий список». Отримуємо вікно з назвою «Новий список адрес», де і буде створювати потрібну базу даних у вигляді таблиці. Розглянемо поля злиття, які автоматично пропонує програма. Це є звернення, ім'я, прізвище, організація, адреса один, адреса два, місто, область, країна, індекс тощо. Бачимо, що кількість полів злиття, які автоматично пропонує програма, є надлишковою. Для наших задач полів злиття потрібно менше, але потрібні також додаткові поля. Тому наступну дію, яку ми виконуємо, це налаштування стовпців. Виконуємо цю команду і бачимо список стандартних полів злиття. Поля можна вилучати, додавати, перейменовувати, переміщувати вгору або вниз у списку. Поля звертання, ім'я, прізвище потрібні, їх залишаємо. Поле організація зайве, його вилучаємо. Поле адреса два вилучаємо, адреса один залишаємо. Поле область вилучаємо. Поля країна, телефони і електронна пошта також вилучаємо. Нехай користувач планує писати листи від імені дирекції банку. У цьому випадку за умовою задачі потрібно створити нове поле з назвою «Сума» для занесення в нього грошових сум, що належаться кожному клієнту чи акціонеру. Тому за допомогою команди «Додати» додаємо нове поле, виконуємо ОК, отримуємо шаблон таблицю, в якій потрібно ввести дані про клієнтів банку. Нехай такі. Шановний, натискаємо клавішу Tab або переміщуємо курсор, під ім'ям вказуємо Ярослав, під прізвищем Габа, під полем адреса один вказуємо вулицю, вулиця Сахарова, двадцять три, квартира сімнадцять, місто Львів, індекс сімдесят дев'ять нуль двадцять шість, І сума, нехай буде п'ять тисяч. Для введення даних про наступну особу треба виконати команду «Створити новий запис». Тепер вводимо «Шановна», далі Вікторія, під прізвищем Держко, під вулицею Степана Бандери, дванадцять, квартира сорок чотири. У стовпці «Вмісто» вказуємо Львів, індекс сімдесят дев'ять нуль тринадцять. Вказуємо суму чотири тисячі гривень. Виконуємо команду «Створити запис» і вводимо наступні дані. Шановна Галина Данилів, вулиця Топольна, тридцять чотири, квартира вісім, місто Львів, поштовий індекс сімдесят дев'ять нуль нуль вісім і сума до видачі три тисячі гривень. Після введення усіх даних виконують команду ОК, назвемо базу даних список два і збережемо її у папці «Документи», а ви збережіть її у власній папці. Отже, ми виконали команду «Зберегти» і програма перейшла у режим створення зразка чи так званого шаблону ділового листа. Розглянемо дію команди «Блок адреси». Цю команду використовують, якщо у бланк листа чи на конверт потрібно вставити блок адреси. Блок адреси можна змінити командою «Добір полів», але в нашому випадку він цілком відповідає вимогам адресування листів, в чому ми переконаємось, переглянувши декілька адрес у полі перегляду. За правилами оформлення ділового листа, блок адреси потрібно перемістити правіше і вниз. Переміщаємо вказівник миші нижче блока адрес, потрібно виконати команду «Додати поле злиття». Вибираємо поле з назвою «Звертання». Виконуємо команду «Додати поле злиття», вибираємо ім'я, далі прізвище. Запам'ятайте важливе правило: назви полів не можна вводити з клавіатури, їх треба вставляти командою «Додати поле злиття». Отже, як ви бачите, ми почали набирати текст самого листа, який є постійним. А саме, дирекція банку «Щасливе майбутнє» повідомляє вас Наступні дані є змінними, тому ми виконуємо команду «Додати поле злиття», обираємо ім'я, далі прізвище, що за результатами роботи у дві тисячі шістнадцятому році вам належаться дивіденди на суму. Сума в нас змінні дані, тому ми обираємо її, натиснувши на команду «Додати поле злиття», гривень. Тепер пишемо ім'я адресанта, а саме директор банку Орест Багатий. Зразок листа готовий. Зараз ми ще раз продемонструємо вставляння полів злиття. Після слова «вам» вставляємо поля злиття ім'я та прізвище. Тепер виконуємо попередній перегляд результатів за допомогою відповідної команди. Бачимо, як будуть виглядати усі листи. Закінчуємо роботу. Для цього виконують команду «Завершити й об'єднати». Отримують діалогове вікно, де вже вибрано опцію «Усі листи», тому виконують команду ОК. Оскільки друкувати зараз ми не плануємо, то виконуємо команду «Скасувати». На екрані ми бачимо три листи. Кожний лист на окремому аркуші або листи будуть подані у вигляді форми, яку треба листати за допомогою клавіш стрілок. Переглядаємо ще раз листи. Переконуємося, що вони адресовані різним особам і кожній особі зазначена інша грошова сума до отримання. Тепер листи можна зберегти у власній папці і надрукувати усі чи деякі.
Висновки і важливі зауваження. Ми навчилися створювати типові ділові листи масового призначення, використовуючи технологію злиття документів з базою даних. Для цього ми застосували команди із стрічки розсилки. Є простіший шлях – використати майстра злиття і виконати декілька його кроків. Зауваження перше. Конверти адресують аналогічним способом і значно скоріше, оскільки база даних вже створена. Її слід використати за допомогою команди «Використати наявний список». На початковому етапі розробки на конверт варто вставити марку із сайту Марки України і власну фотографію як емблему конверта. Блок адреси, що міститиме змінні дані адресатів, вставляють у правому нижньому куті конверта, а адресу відправника пишуть вручну у лівому верхньому куті. Зауваження друге. Список адрес для технології злиття можна створити різними способами, як таблицю бази даних Access чи іншої бази даних, як таблицю текстового редактора чи як електронну таблицю Excel. Зауваження третє. На етапі створення чи використання списку адрес зверніть увагу на команду «Пошук». Вона дає змогу вибрати серед адресатів не всіх, а лише тих, які задовольняють деякий критерій, наприклад, лише жінок віком від двадцяти до тридцяти років і які проживають у сузір'ї Альфа Центавра. Зауваження четверте. Можна створити так звані правила, де, використовуючи конструкцію if, then, else, можна автоматизувати, наприклад, створення привітань чоловікам, тобто шановний, або жінкам, шановна, залежно від значення поля злиття стать, яке спочатку слід додати до структури записів бази даних. Дякуємо за увагу!